Мовчазне вшанування героїв сильніше за будь-які слова. Хвилина мовчання на честь воїнів, які поклали за вільну державу найцінніше – свої життя. перше жовтня в Україні – День захисників і захисниць, а також по праву і День бійців територіальної оборони. У перші ж години російського вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року мирні жителі Хотінської громади згуртувались у добровольчі підрозділи для захисту своєї землі.
Поїхали в Суми, взяли зброю, десь було до двохсот чоловік саме прийшли. Були бажаючі, добровольці, саме тоді організували тероборону, значить, поставили патрулювання своє, поставили блокпости. І будемо стояти обов'язково до перемоги, перемога буде, нікуди ми не дінемося. Саме. Це воно так буде і повинно бути саме. Для того ми тут і знаходимося. Це наша територія, ми ні до кого не лізли, нікого сюди ми не звали і нікого ми сюди не пустимо.
На честь Дня захисників і захисниць бійцям тероборони і військовим голова Хотінської громади вручив подяки за особисту мужність і патріотизм.
Дякую тобі велике, спасибо. Що є. Працюємо всі заради перемоги. Служу українському народу. Багато тут хлопців, з якими, особливо територіальна оборона, з якими ми були тут з першого дня. Я дуже вдячний нашим хлопцям-прикордонникам за ту службу, яку вони сьогодні несуть тут у нас і що роблять для нас, для цивільних громадян, та й взагалі для всієї нашої країни. Велике вам спасибі і низький вам уклін, хлопці. От. І
Керівник Сумського району акцентує, від моменту російського вторгнення і всі півтора роки війни кожен у Хотінській громаді, і ті, хто зі зброєю в обороні, і ті, хто зайнятий щоденною мирною працею, довели, що громада є і залишається надійним бойовим форпостом на прикордонні Сумщини.
Хочу привітати кожного із вас, хочу подякувати кожному із вас за те, що ви бороните Хотінську громаду. Я вдячний голові громади за те, що він максимально прикладає зусиль на охорону і оборону своєї громади.
Цього дня для тих, хто в пікселі, щедро і вільно на повний голос звучала українська пісня. Творчі колективи Хотінської громади подарували своїм захисникам святковий концерт.
Ми дуже віримо в перемогу, віримо у наших хлопців, і настрій був піднесений. Хотілося зробити як можна краще для наших захисників.
Військові зі свого боку теж віддячили подяками керівнику місцевого фермерського господарства та голові Хотінської громади Миколі Торянику.
Теплі слова, які підняли бойовий дух, настрій взагалі бойовий. Рухаємось тільки вперед, тільки до перемоги. Все буде Україна однозначно. Перемога за нами.
здоров'я вам всім міцного, терпіння, щоб ви сталися живі, хай вас Господь Бог береже. Нам потрібна перемога. Слава Україні!
Новини С Т С.